В ефірі обласне телебачення «Галичина» з ранковою передачею «А вже ранок, галичани». І я вітаю всіх, хто вже встиг прокинутися, включити свої телевізори. Відпочивайте, шановні глядачі, бо сьогодні, хоч і понеділок, однак вихідний день, але не для всіх. До нашої студії завітав гість, для якого святкові дні – це буденні, робочі дні. Отже, знайомтесь, сьогодні разом з нами в студії Мирослав Петрик, начальник управління культури міськвиконкому. Пане Мирославе, я вдячна, що сьогодні, в такий важкий для вас день, бо сьогодні дуже потужний для вас робочий день, адже 9 і 10 березня – це дні Шевченківські в Україні, завжди, як кажуть, це неписаний закон. Отже, зрозуміло, що сьогодні в Івано-Франківську буде відбуватися дуже багато цікавих подій, які будуть приурочені до Тараса Шевченка, до пам'яті Тараса Шевченка. Але нам, звичайно, глядачам хотілося б більш детально знати, що це за заходи, бо сьогодні у людей вихідний день, отже, вони мають змогу приєднатися, відвідати чи виставки, чи якісь хода, може, яка буде. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально про все це.
Дякую. Ну, відповідно до розпорядження міського голови є підготовлені і програма тих заходів, які включені до розпорядження. Це і заходи управління культури, управління освіти і науки, і інших закладів та установ, які є в нашому місті. Тому я, напевно, зупинюся на головних, які, власне, сьогодні будуть так відбуватися. Це <clears throat> о 12-й годині відбудеться урочиста хода до пам'ятника Тарасові Шевченку.
А звідки вона буде починатися?
В парку. І буде починатися з Вічового майдану за маршрутом, ну, вулиця Бачинська, вулиця Шевченка і до самого пам'ятника, який знаходиться у парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно, о 12:20 там розпочнеться віче. Віче, в якому, ну, візьмуть участь наші муніципальні два колективи, це оркестр духової музики і муніципальна капела бандуристів. Ну, звичайно, виступаючі і ті, хто буде запрошений до слова з нагоди 201-ї річниці від дня народження Шевченка.
Це ж, напевно, будуть наші Місцеві і поети, можливо, І громадські діячі.
так? Так. представники, Громадські діячі, представники, можливо, Влади міської, обласної, так.
влади.
От. А що ще цікавого сьогодні, то я хочу сказати, що в обласній філармонії Ну, силами, власне, муніципальних колективів міста, їх є сім, і теж спільно із театром фольклору, свят і видовищ підготовлено такий тематичний концерт, святковий концерт «Поклін Тарасові». Тому, користуючись цією нагодою, хочу запросити. Він розпочнеться о 18-й годині в обласній філармонії. І вхід безкоштовний, так? Вхід вільний для всіх бажаючих, так, відвідати. Думаю, що цікавий буде, тому що це беруть участь кращі колективи нашого міста, і не тільки міста, а й області, які вже себе презентували, зарекомендували і далеко і за межами нашої держави. Так. Це сьогодні відбудеться. Разом з цим хочу відзначити декілька ще таких основних заходів, які відбудуться 11 числа, 11 березня. Це у Центральному народному домі відбудеться теж тематичний такий літературно-мистецький вечір під назвою «Тарасове слово – це правда жива», за участю як і читців, так і колективів, які носять і почесне звання народні аматорські, там зразкові колективи. І що цікаво, що тут теж будуть переможці міського огляду конкурсу читців брати участь, які ми вже, ну, напередодні <clears throat> провели цей конкурс, і є визначені переможці, і вони будуть теж під час цього святкового концерту, тематичного цього заходу, відзначені дипломами, відзначені цінними подарунками, ну і зможуть представити своє те мистецтво слова.
А крім от таких от театралізованих дійств, якісь виставки?
Так, звичайно, що у закладах і наших бібліотеках, філіях, і в школах, і в центрах, це і заклади освіти, і заклади культури, організовано такі виставки вже напередодні відзначення річниці. Це і літературні години, це і театралізовані виставки, це і просто книжкові такі виставки тематичні. Тому я думаю, що і в бібліотечних філіях нашого міста, їх є 17, можна це побачити. І також в закладах освітянських міста відбуваються такі виставки. Я знаю, що і в Народному домі «Просвіта» теж Будуть організовані такі виставки, а також літературно-музичні, мистецькі вечори такі.
Пане Мирославе, ну, але зрозуміло, що діяльність вашого управління не обмежується тільки проведенням якихось урочистих днів. 2015 рік він, ну, будемо так вважати, що тільки-тільки почався. У кожної людини є якісь плани, знаєте, на життя вперед. Безумовно, що управління теж ці плани є. Нам би хотілося б довідатись трішки, які це плани? Що ви плануєте протягом року провести, показати івано-франківцям?
Ну, звичайно, як і кожного року, плануються і культурно-мистецькі заходи впродовж року, тому що наше, <clears throat> мабуть, основне таке завдання працівників культури міста все ж таки нести добре, чисте, світле, добре, мистецьке, естетичне і, мабуть, ті культурні потреби, які є в місті Івано-Франківську, теж потрібно якось задовольняти всіх мешканців.
нести світле,
З цією метою ми проводимо, ну, цілий ряд заходів. Так, хочу сказати, що їх є дуже багато, якщо брати всі заклади та установи. Але є ті загальноміські, які складають, можливо, там десь до 30 таких основних яскравих заходів, так, вагомих. Тому, мабуть, почну з того, що вже в березні місяці відбудеться, ми мистецьку ту частину готуємо до проекту «Тріумф 2014», це вшанування лідерів економічного прогресу міста Івано-Франківська, от, який відбудеться 27 березня в пасажі палаці Гартенбергів. Так, цього року, оскільки, ну, така є вже домовленість після проведеної <clears throat> прес-конференції, так визначилися і організатори, і ті, хто будуть брати участь у цьому, тобто і підприємці, безпосередньо учасники цього дійства.
Вони, певно, хочуть змінити трошки Формат, там, напевно,
трошки формат, і він буде, ну, простіший, дещо спрощений, не такий помпезний, не такий надто урочистий, як це робилося до цього, тому що, зважаючи на ту ситуацію, яка є зараз в Україні.
відбуватися вже, напевно,
Так. Традиційно День міста. День міста теж уже знаємо, він буде основні дні відбуватися, це 9-10 травня. Так припадає, хоча Магдебурзьке право місто отримало 7 травня, але там якраз виходить так, що на вихідні дні, щоб можна було провести, то 9-10 зручно травня відбуватися. І теж буде урочисте відкриття Дня міста, мабуть, як і У попередні роки площа Ринок, міської ратуші, відкриття Дня міста, а потім урочистості і церемонія нагородження премією імені Івана Франка в галузі журналістики, в галузі літератури. Це у нас щорічно відбувається під час святкування Дня міста.
Уже є претенденти?
Ще немає, ми ще тільки подаємо кінця вересня.
Отже, план у вас насичений доволі.
Такий великий.
Головне, щоб вам не зраджувала погода і, звичайно, якісь обставини, щоб не завадили вам провести всі ці заходи, які ви напланували. Пане Мирославе, велике вам спасибі за те, що ви так відверто розповіли про всі свої наміри і плани. Сьогодні, до речі, і завжди на всіх заходах перебувають наші журналісти, наші оператори. Тому, якщо хтось з глядачів, наприклад, сьогодні не зможе бути на тих заходах, про які ви розповіли, або в інші дні, які ви там плануєте, то обов'язково там будуть наші журналісти і оператори, які зможуть потім все це показати нашим глядачам. Отже, вам велике за це все спасибі. Але ми сьогодні з вами зустрічаємося після, тобто навіть можна сказати, що сьогодні теж ще вважається День жінки, День весни. І ви маєте чудову нагоду особисто привітати всіх жінок Прикарпаття зі святом весни.
Я сердечно вітаю усіх жінок, дівчат з святом весни. Бажаю усім миру, спокою, любові, шани і поваги. І хай збудуться ті мрії, бажання, а ми хочемо вірити в той завтрашній день, який має бути спокійним, який має бути мирним. Ну і всіх-всіх земних благ, яких можна побажати таким щасливим людям.
Спасибі вам велике за все, за те, що ви прийшли сьогодні до нас. Ну а нашим глядачам, я кажу, ми з вами не прощаємось. У нас на часі рубрика «Чомусики». І до екрану ми запрошуємо наймолодших наших глядачів.
Добрий ранок!
І знову з вами о цій порі наша гіперцікава та пізнавальна рубрика «Чомусики».
Ви знаєте, що запорукою хорошого та вдалого дня є смачний та поживний сніданок. Ось ти, наприклад, чим сьогодні снідала?
Бутербродом з ковбасою, а ти?
А я їла вівсянку.
Фу.
Ну що ти, перестань! Насправді вівсянка – це дуже корисний сніданок.
А ти знаєш, як їсти бутерброд за методом кота Матроскіна?
Ні, а що він стане смачнішим, якщо його їсти за цим методом?
Звичайно, стане.
Тоді давай запитаємо наших глядачів. Можливо, вони знають, що це за метод, і зможуть ним з нами поділитися.
Ви знаєте, як правильно їсти бутерброд за методом кота Матроскіна?
Ні, не знаю. За методом кота Матроскіна.
Ну, знаю, а як же. Правильно бутерброд їсться як? М'ясом донизу.
Ні, не знаю.
А ви знаєте, як правильно їсти бутерброд за методом кота Матроскіна?
Ковбасою до язика.
Я так зрозуміла, наші глядачі також полюбляють бутерброди, оскільки знають, що їх треба класти ковбасою на язик, і тоді вони будуть значно смачніші.
Снідайте весело разом з акторами школи мистецтв Леді.
До нових чомусиків!